Привіт, це Next Level – подкаст про тих, хто не просто вчиться або працює, а росте, шукає і розвивається. І сьогодні в нас історія про творчість, про сцену і про ту, хто заряджає інших енергією мистецтва. Наша гостя Марія Кузьміних, акторка народного театру студії «Маски» та студентка четвертого курсу англійської філології ДНУ імені Олеся Гончара. Марія, привіт!
Привіт! Дуже рада, що ви мене покликали.
Марія Кузьміних, акторка народного театру студії «Маски» та студентка четвертого курсу англійської філології. Поєднує навчання, творчу діяльність та музику, щодня заряджає оточуючих енергією мистецтва. У цьому випуску ділиться своїм студентським досвідом, розповідає про життя театру «Маски», про перші ролі та незабутні сцени, а також про музику як важливу частину творчості. Будемо починати традиційно з короткого бліцу. Відповідай швидко, довго не думаючи.
Гаразд.
Театр чи кіно?
Театр.
Роль, про яку мрієш?
Драматична роль.
Улюблений актор або акторка?
Мабуть, Себастьян Стен.
Театр «Маски» для тебе це?
Сім'я.
І три поради для студентів від тебе.
Для студентів. Не накопичуйте борги, розумійте, на що витрачати свій ресурс, і обирайте спеціальність душею, <laughs> серцем.
Варто прислухатись. Давай почнемо з твого студентського життя. Ти навчаєшся на четвертому курсі англійської філології в ДНУ. І чому ти обрала саме цей факультет?
Це насправді було доволі очевидне рішення з мого боку, тому що я навчалася у спеціалізованій школі, і 22-га школа, якщо хтось знає, це школа, яка спеціалізується саме в англійській мові. І у нас було 5 уроків англійської мови з першого класу, починаючи. І потім у старшій школі у нас вже додалися такі предмети, як англійська література, американська література, основи науково-технічного перекладу у школі і, типу, країнознавство англомовних країн. Тому у мене вже був дуже хороший рівень англійської мови, коли я закінчувала школу, ну, повний Б2, я б сказала. Тому я пішла шляхом, можна сказати, найменшого супротиву, і мені це подобається, мені дуже подобаються мови взагалі, і англійська конкретно. Тому не було особливо питання, <laughs> куди вступати.
А ось поєднувати навчання і активну творчість – це буває дуже непросто. Як ти знаходиш баланс між парами, репетиціями і виступами?
Баланс знаходжу всіма силами, всіма правдами і неправдами, тому що я не можу дозволити жодному аспекту свого такого студентського і творчого життя якось упасти, тому що я студентка бюджету, і мені важливо підтримувати оцінки. Але при цьому і пропускати репетиції – це теж не варіант, і пропускати там заходи теж не варіант, тому що, на жаль, в масках зараз не так багато людей, тому немає кому підмінити, можна сказати. Тому викладачі ставляться з розумінням, коли ти у них відпрошуєшся іноді з пар, коли просиш одногрупників попередити, що вибачте, мене не буде на парі, тому що ось таке-то і таке-то. І я ж кажу, більшість викладачів вони ставляться з розумінням, тому що це не просто щось на стороні, це університетська діяльність, палац студентів ДНУ. І виходить, що мені палац може навіть надавати довідки про звільнення від пар через те, що я брала участь у якомусь заході. Тому це все вирішується, якщо ти дійсно цього хочеш.
Приходять на вистави на твої, можливо, там викладачі або одногрупники?
Чесно сказати, не зовсім не часто приходять, тому що якось немає відгуку сильного. Я скидаю запрошення на вистави, там ми ведемо Інстаграм, і у нас завжди там є афіші, дати, все, і місце, і час. Приходь безкоштовно, ну, за вільний донат, але не дуже якось це розповсюджено, всі зайняті дуже сильно. От бувало, що приходили декілька моїх одногрупниць, здається, були дехто з викладачів, але тільки на самому початку моєї, так би мовити, кар'єри, бо далі всі все більш зайняті, і все більш зайняті, і якось збираються не дуже активно. Хотілося б, щоб активніше, насправді.
Так, долучайтеся, приходьте на вистави. Ось це вже театр «Маски», це вже така справжня спільнота, яка відома і в ДНУ, і за його межами. Як ти туди потрапила?
Я туди потрапила таким чином. Була екскурсія по палацу студентів для першокурсників, куди нас проводили, і нам там розказували про різні опції студентського дозвілля, які доступні, і про народні танці, і про вокальну студію, і про театр. А я хотіла в театр ще до того, як я вступила в ДНУ. Я от зі старшої школи хотіла спробувати себе саме на театральній сцені, бо там інша сцена у мене вже була в житті, а я хотіла саме на театральну. І так вийшло, що наша кураторка моєї групи, Лариса Вікторівна Корольова, вона була знайома з нашим покійним режисером, і тому нашу групу, після того, як екскурсія вже завершилась, вона тільки нашу групу відвела познайомитися з режисером і познайомитися з театром «Маски» якби поближче. Тобто нашій групі пощастило, що нас так познайомили ближче. Я побачила режисера, послухала, що він мав сказати про театр, і така: це доля. Це доля, тому він сказав: хочеш, приходь тоді-то і тоді-то, от на цей час, подивишся на репетицію і Проходиш 3 репетиції, будеш уже, можна сказати, офіційно в театрі, будемо на тебе розраховувати як на людину, яка хоче з нами продовжувати співпрацю. Я прийшла і я затрималась явно довше, ніж на 3 репетиції.
Де? Де ти збираєшся знайти саксофон? Ми живемо у лісі. Тут може рости саксофонне дерево. Що? Кукурудзу вже викинули? Ще ні, Бобі. Ось.
Клас, круто, що так співпало. Ти пам'ятаєш свою першу роль?
Перша роль, так, я пам'ятаю свою першу роль, це була роль дівчинки на ім'я Ліза у виставі, яка називалась «Як ти?». Це вистава про сьогодення, про початок повномасштабної війни в Україні. Події лютий, березень 22-го року, Буча. І моя героїня, вона не була позитивною героїнею. От я одразу так скажу, вона була більш комедійною і більш негативною персонажкою, але це зовсім не погано. Тобто грати комедійних і таких не дуже добрих персонажів – це взагалі нормально. Це навіть класно в деяких ситуаціях, тому що ти можеш на сцені показати себе з такого боку, з якого ти не можеш себе показати в реальному житті, тому грати персонажів, які відрізняються від тебе, які наділені якимись характеристиками, які люди засуджують, це дуже цікаво. Тому ця дівчинка Ліза, вона була представлена в такому вигляді, що вона дуже швидко виїхала зі своїми батьками з міста і поїхала за кордон, і що от вона із-за кордону просто нила своїм подругам, які лишилися в Бучі, про те, що їй не подобається, що вони на фермі, що немає Зари поряд, а вони, умовно кажучи, під обстрілами. І це була така дуже неоднозначна роль, зважаючи на те, скільки часу вже пройшло, скільки зараз є таке неоднозначне ставлення між українцями, які виїхали, які залишилися. Тобто це була така складна насправді роль, щоб показати, що насправді ця дівчина, вона може і в негативному сенсі представлена, вона може і такий комічний персонаж, але це все одно реальна людина, і що таких людей теж засуджувати якби не треба.
Ось театр «Маски», він студентський, але він відкритий для усіх охочих. І як, на твою думку, яка його головна особливість?
Головна особливість нашого театру, я вважаю, що це те, що у акторів дуже багато свободи. Тому що режисер для нас це не диктатор. Тобто у нас не диктатура. Режисер, коли дає тобі роль, або навіть не дає роль, а просто пропонує текст, пропонує, з яким працювати, матеріал, і каже, яка роль тобі подобається, тобто в якій ролі ти себе бачиш, а давайте спробуємо, щоб почитати такі ролі, а на наступний раз почитаємо інші ролі. І коли вже виходиш на сцену, режисер очікує саме від тебе ініціативи до того, як ти бачиш персонажа, якого тобі дали, щоб грати. Не просто каже, пішла сюди, стала туди, тут помахала рукою. Якщо Якщо є необхідність в таких вказівках, звісно, вони є. Але на початку це повна свобода дій, як ти бачиш, так і роби, мовно кажучи. І якщо режисерці сподобається, як ти зробила, то вона тобі скаже, лишаємо отак, робимо отак. Тобто ти сама вибудувала цього персонажа. Якщо щось не підходить, то завжди пояснять, чому не підходить, завжди направлять в правильне русло, і щоб якось підлаштувати під бачення режисера. І таким чином це такий симбіоз, який і свобода, але при цьому і наставництво з боку режисерки.
Круто, що дають можливість так виражатися. Ти вже казала, що театр – це такий живий процес завжди. А траплялося щось неочікуване на сцені? Можливо, якась забута репліка?
Ой, знаєте, якщо чесно, у нас ми даємо вистави не так часто, як хотілося б, і ми над однією виставою працюємо дуже довго. Тому у нас все відточено вже до найменших деталей, і більшість якихось ситуацій – це події, які від нас не дуже залежать. Наприклад, бувало таке, що забули частину костюма <laughs> вдома і просто з підручних матеріалів ліпили щось або там змінювали швидко. А було таке, що ну от зараз, наприклад, коли ми даємо вистави у Палаці студентів, ми їх даємо зазвичай у малій залі. Мала зала – це підвальне приміщення, тобто воно ж виступає і укриттям, тому нам не потрібно перериватися на сирени. А от вчора, буквально вчора, ми давали виставу у ДК на лівому березі, і там зала не підземна, і тому ми якось, мабуть, не до кінця обдумали, що робити за можливості повітряної тривоги. І тут прямо посеред вистави починається тривога. Глядачі встають і уходять з зали в укриття, вистава продовжується, і режисерці довелося її якби зупиняти. Причому це не так, що зупинили і актори такі. Ні, це було дуже красиво, там дівчата грали, режисерка зупинила виставу, і це вона ніби її поставила на паузу. Вони завмерли, і це <laughs> було дуже так цікаво. І вони добре, що вони зорієнтувалися насправді. І було сказано, що всі бажаючі глядачі можуть зараз покинути залу в укриття, але виставу ми, умовно кажучи, продовжуємо. І це була така дуже стресова ситуація, з нами таке вперше, тому що нам ніколи не доводилось стикатися саме з можливістю бути перерваними повітряною тривогою.
На жаль, зараз такі реалії. А ви займаєтесь благодійністю.
Так.
Розкажи, як виникла ця ініціатива і як на такі проєкти реагують ваші глядачі?
Як з'явилася така ініціатива? Ну, я гадаю, що необхідність збирати донати на ЗСУ, вона зараз взагалі у всіх сферах нашого життя, тому це навіть не було питанням, збираємо ми щось чи не збираємо, просто так, нам потрібно теж зробити свій внесок у перемогу. Тому ми завжди робимо можливість задонатити під час наших вистав, там і QR-код, і готівка, і це все потім іде на різноманітні збори.
Зокрема, на збори для підрозділу нашого актора, який зараз служить у лавах ЗСУ, на збори двоюрідного брата однієї з наших акторок, або взагалі кому потрібна на зараз допомога, тому що у нас є така прекрасна акторка, як Анастасія Тесленко, вона дуже активно займається закриттям зборів. У неї в інстаграмі завжди якийсь збір, який потребує закриття. Отже, тому у нас завжди є можливість задонатити вільно. А також ми з 2023 року, чи 20... Ну, ага, я намагаюся згадати, неважливо, скажімо, з 23-го року, що ми почали таку ініціативу як колядування. І ми всі збираємось на коляду, вона театралізована, це театралізоване дійство справжнє, там ми співаємо і козу водимо, і колядки читаємо як в якості віршів.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Народний театр студія «Маски» вітає вас із Різдвом Христовим та Новим роком!
І ми просто ходимо по місту і збираємо гроші, але ми собі не беремо ні копійки. Тобто ми все це потім передаємо на збір, той чи інший. Вся звітність відбувається у нас на сторінці в Інстаграм, тому можете переглянути. У нас є і звітність наша, фотографії з коляди, там і скріншоти банок, і подяки від військових нам записували, і навіть були ці снаряди від театру «Маски». <laughs> Ось, тому це дуже круто. І щодо благодійності, на жаль, через наших сусідів постраждав палац студентів не так давно. І в світлі нещодавніх подій, що постраждало ще багато будівель університету, ректор дав зелене світло на те, щоб ми відкривали банки на відновлення палацу і цих університетських саме будівель. Тому зараз у шапці профілю Палацу студентів в Інстаграм, Театру Маски в Інстаграм є можливість долучитися до благодійного збору саме на відновлення Палацу студентів після прильоту, який був не так далеко від палацу, що вікна винесло, там пішли тріщини по будівлі. І це було, до речі, постраждало саме крило, де була кімната театру Маски. Нам довелося власними силами, власним коштом переїжджати в іншу кімнату, тобто повністю робити ремонт в іншій кімнаті, повністю пересувати всі меблі. Це було дуже важко, але ми витримали, ми живемо, ми тримаємося, Віримо в те, що скоро буде перемога, але будемо дуже вдячні будь-якій допомозі Палацу студентів. Ось.
Дуже багато роботи ви робите, круто. А ви часто берете участь у театральних фестивалях у різних містах України, і який з них тобі запам'ятався найбільше?
Ой, ну, особисто я поки що була на 3 театральних фестивалях разом із масками, але в минулому було їх набагато більше. Мені найбільше, мабуть, запам'ятався найперший фестиваль, на який ми їздили. Фестиваль називався «В кулісах душі». Це фестиваль, який проводиться Пісочинською громадою. Пісочин – це місто в Харківській області, але через ситуацію, яка тепер у нас є, вони не можуть проводити це на своїй території, тому фестиваль проводиться у Полтаві. Тому ми їздили у Полтаву, і тоді ми ще їздили з нашою цією виставою «Як ти?». Це були неймовірні враження, і галушок ми поїли, і біля альтанки ми пофотографувалися, і взагалі це був такий найперший досвід театрального фестивалю, це кудись поїхати, жити разом з моїми товаришами, колегами в одному хостелі, в одній кімнаті. Просто було дуже цікаво, було дуже класно, ну, звісно, і не без якихось моментів, тому що ми ще не до кінця розуміли, як це відбувається, тому бути тут, не бути тут, дуже багато вистав, і треба які дивитись, які не дивитись, всі дивитись, але тоді можна з глузду з'їхати від чисто того, скільки багато різноманітних вистав привозять на ці фестивалі. І було дуже приємно побачити саме різноманіття українського театру. Це просто вау. Тому оцей Пісочинський фестиваль у Полтаві найперше мені запам'ятався, мабуть, найбільше. І ми вже з'їздили на наступний фестиваль. Тобто цей фестиваль, він проводиться щорічно або там з певним інтервалом. Ми вже з'їздили на нього двічі. Тобто ми на ньому були от буквально нещодавно, в жовтні. Вернулися з дипломами. <laughs>
Клас, дуже атмосферно ти розповідаєш. А ось окрім акторства, ти ще й співаєш.
Так.
Це такий ще один напрям твоєї творчості, він займає велику частину твого життя. Як з'явилося це захоплення співом?
Ой, я вам скажу як. Захоплення співом у мене з'явилося з того, що мене віддали в музичну школу. Мене віддали в музичну школу, коли мені було 5 років, пані та панове, тому що мені потрібно було розвивати легені, тому що, через причини, <laughs> скажімо так, і мене віддали одразу на академічний вокал. Академічний вокал – це опера, <laughs> по факту. І тому я з 5 років займалася академічним співом у музичній школі. Я закінчила музичну школу за спеціальністю академічний вокал, і я там відзаймалася повних 9 років і ще півроку після випуску. Тобто у мене був нульовий клас, потім 8 обов'язкових років навчання, щоб отримати диплом, і потім для себе я займалася, але потім стався ковід, і я перестала ходити в музичну школу і якось займатися співом, але зараз мені б дуже хотілося Більше <laughs> цьому приділяти увагу, бо сумую за співом дуже сильно, незважаючи на те, що зараз у мене є можливість виступати, дякуючи теж театру «Маски», Палацу студентів, там різні заходи, я там співаю.
Мгм.
Але академічна манера співу і все ж таки та манера співу, яку я співаю зараз в палаці, це все ж таки різні речі.
Мгм.
Тому що, щоб ви розуміли, академічна манера співу, як вас вчать? Є фортепіано, вам там грають, і концертмейстер підлаштовується під тебе. А тут мінусовка. Ну, мінусовка під тебе не підлаштується, я перепрошую. Це ти маєш під неї прагнутися. Тому це було таким шоком для мене. І ще плюс академічний спів. Це пряма спинка, це ніжки на ширині плечей, і це ручки перед собою ось так, і ось такі жести. А коли ти співаєш в мікрофон, коли тобі треба пересуватися по сцені, щоб якось заполонити глядача, щоб якось його запалити, це зовсім інший сет навичок.
Мгм.
Тобто вокал є, і це добре. А тепер лишилося додати якось stage presence. <laughs> Але в цьому допоміг театр.
Клас. Я розумію, про що ти кажеш, я теж закінчила <laughs> академічний вокал.
О, колега!
Так, ти пам'ятаєш свій перший виступ на сцені?
Перший виступ на сцені, йой, в 5 років. Ні, не пам'ятаю. Найперший, ну, але я пам'ятаю саме вайби найперших академконцертів в музичній школі.
Мгм.
Тобто, коли я була маленька, мене ж випускали найпершою на сцену, і я була така маленька зірочка там в нашій музичній школі.
Мгм.
Ну, а в Палаці студентів я пам'ятаю свій найперший виступ. Це був якийсь талант-фест на першому курсі ще навесні, здається, мого першого курсу в 23-му році. Там я співала акапельно арію з української опери «Запорожець за Дунаєм», і я її співала акапельно в мікрофон.
Мгм.
<laughs> Тобто я тоді ще не перемкнулась на те, що треба мінусовка і взагалі щось ще в цьому житті робити. Я просто вділа вишиванку і вийшла перед мікрофоном і заспівала акапельно арію. Тому, да, був такий досвід.
Ну, це навіть складніше акапельно співати.
Так.
Тому. А який твій найемоційніший виступ, який тобі запам'ятався прямо на все життя?
Найемоційніший виступ. Ну, мабуть, один з найемоційніших виступів, який у мене був, це виступ, який відбувся цієї весни на фестивалі «Мистецький ренесанс», який проводив наш факультет в Палаці студентів. Там я взяла гран-прі, <laughs> тому я дуже рада. Але запам'ятався мені він навіть не тим, що я взяла гран-прі, а тим, що там я заспівала пісню, яку я дуже хотіла заспівати. Тобто це пісня, яку обрала для мене не моя викладачка в музичній школі. Це була пісня, яку саме я хотіла заспівати. Я обожнюю мюзикли. Я обожнюю мюзикли, і це була пісня з мюзиклу, який називається «Епік», може хтось чув. Це англомовна пісня. Ну, <laughs> і Це адаптація Одіссеї. Мюзикл адаптація Одіссеї, і я співала там пісню дружини Одіссея Пенелопи.
Мгм.
І це от один з моїх найулюбленіших мюзиклів взагалі в житті. І я дуже-дуже хотіла саме внести його в люди, тому я була дуже рада. Я вдяглася в красивенну сукню синю, в підлогу, бальну. Мені знайшли в театрі в гардеробній корону. Я була королева <laughs> на цій сцені, тому мені дуже запам'ятався цей виступ.
I'm supposed to choose a suitor to wear the crown. I said I would choose as soon as I weave this shroud. They don't know that every night I am thread all the work I've done. 'Cause I'd rather lie than allow them to think they won. Though I never thought that I'd resort to.
Цей виступ. Хоча заспівати могла краще, але це був вже самокритика, але все одно запам'ятався дуже цей виступ.
Ну, клас, що є можливість самопроявлятися, так. Ось коли ти співаєш, ти відчуваєш різницю між сценою в театрі і сценою, ось коли ти вже співаєш сам в мікрофон? Є різниця?
Так, звісно, різниця величезна, <laughs> насправді. Ну, в тому сенсі, що коли я співаю, я, мабуть, все ж таки більше надаю перевагу голосу своєму і своєму звучанню, своїй техніці, своєму виконанню. Хоча моя режисерка, ну, вона допомагала мені трошки з виступом, тобто з номером. І вона завжди каже, що давай енергетику. Тобто вона навіть іноді каже, що коли я співаю там на якихось заходах, що неважливо, як ти заспіваєш, у тебе вже є техніка, ти вже не заспіваєш гірше, ніж ти вмієш. Давай мені тепер номер, stage presence.
Мгм.
А мені дуже важливо все ж таки техніка, мені дуже важливо звучання. На театральній сцені я все ж таки трошки більше себе відпускаю в сенсі пластики тіла, в сенсі якихось рухів. А коли я співаю, я все ж таки більше налаштована на тому, щоб це звучало гарно.
Мгм.
Ну, якось так.
А де тобі легше відчути глядача?
Легше відчути глядача. Відчути глядача, мабуть, легше в театрі, на театральній сцені, тому що коли ти граєш на сцені, ти можеш почути буквально реакцію залу на якісь моменти тексту. Наприклад, якщо якийсь комедійний момент, ну, ти чуєш сміх глядачів, там, або ще, тобто, якусь реакцію. Іноді вистави бувають навіть інтерактивні, що ти з глядачу ставиш пряме питання, і з залу тобі хтось відповідає, або ти, ну, от просто тулиш якийсь умовно текст глядачу і відчуваєш якусь його енергетику, віддачу зала. А коли ти співаєш, теж відчувається глядач, звісно, відчувається, але Повністю зрозуміти, наскільки глядачам сподобалось те, як ти співаєш, ти можеш тільки в кінці, коли ти чуєш аплодисменти і вигуки залу, або тишу.
І наостанок, якою ти бачиш себе після закінчення університету?
Якою я бачу себе після закінчення університету? Ну, це не за горами. Я бачу себе все ще творчою людиною. Я бачу себе все ще в театрі «Маски», тому що наш театр, він не тільки для студентів, як то кажуть. У нас більшість з тих, хто зараз в театрі прям знаходиться, це вже випускники ДНУ, які вже закінчили університет, і вони все ще з нами, все ще going strong. Тому так. А в професійній діяльності я б дуже хотіла насправді працювати за спеціальністю, якось поєднати своє життя з англійською мовою, з лінгвістикою, тому сподіваюся бачити себе в цій сфері.
Клас. Марія, я дякую тобі за цю теплу, щиру розмову. Ти такий чудовий приклад того, як можна і поєднувати і навчання, і творчість. І я тобі бажаю, щоб театр, сцена і пісня завжди були з тобою, приносили тобі натхнення.
О, дуже вам дякую. Дякую за те, що запросили. Це був чудовий подкаст. Всім дивитись.
Друзі, дякуємо вам, що були з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайки та лишайте свої коментарі. До зустрічі!